Рапунцель. Заплутана історія. Легенда розповідає про чари золотої квітки, що врятували королеву від страшної хвороби. Невдовзі королева народила доньку із чарівним волоссям. В одному королівстві жила лиха жінка на імення Матінка Готель. Зберігати життя та молодість протягом століть їй допомагала чарівна квітка. А коли вона дізналася, що у короля та королеви народилась донька із чарівним волоссям, жінка викрала немовля із палацу. Відтоді щороку в день народження принцеси всі жителі королівства запускали в небо ліхтарики. Вбиті горем батьки сподівалися, що одного дня світло ліхтариків допоможе дівчинці знайти дорогу додому. Матінка Готель ростила Рапунцель у високій вежі, захованій у таємничій, оточеній горами та лісами долині. Дівчина вважала жінку своєю матір'ю і завжди її слухалася. Матінка Готель підіймалася на вежу та спускалася з неї за допомогою довгого волосся Рапунцель. А от дівчина ніколи не покидала вежу. Матінка Готель постійно повторювала, що світ поза вежею сповнений небезпек та злодіїв, які прагнуть заволодіти чарівним волоссям Рапунцель. Напередодні свого 18-го дня народження дівчина попросила матінку повести її подивитися на летючі ліхтарики, які щороку в день її іменин з'являються у небі. Та жінка навідріз відмовилася. На іншому краю лісу юнак Шибайголова на ім'я Флінн Козир тікав від погоні разом з братами Зарізяками. Вони поцупили з палацу корону принцеси, і тепер їх переслідують королівська гвардія. Флінн обвів навколо пальцями братів Зарізяк і втік, прихопивши коштовну корону. Але Флінна наздогнав кінь королівської гвардії на ім'я Максимус. Він загнав Флінна на самий вершечок поваленого дерева, що нависало над прірвою. Хрусь! Дерево зламалося, і Флінн та Максимус стрімко полетіли донизу. Вони опинилися у невідомій місцині. Випадково Флінн знайшов прохід у скелі, який вивів його до таємничої долини. Посеред долини височила дивна вежа. Про краще місце для схованки від погоні годі було б і мріяти. Флінн швиденько видерся на вежу по стіні та забрався через вікно всередину. Бумс! Рапунцель побачив, як до вежі залазить чужинець, і з переляку вдарила його по голові важкою пательнею. Флінн упав непритомний разом зі своїм другом хамелеоном на ім'я Паскаль. Дівчина зачинила непроханого гостя в шафі, а його торбу з коштовною короною сховала в надійному місці.
Коли повернулася матінка Готель, Рапунцель знову заговорила про світ поза вежею. Але жінка розгнівалася і сказала, що дівчина ніколи не покине вежу. Тоді Рапунцель вдалася до хитрощів, через які матінці довелось поїхати аж на 3 дні в інше місто. Опинившись із Фліном наодинці, Рапунцель запропонувала угоду. Якщо той відведе дівчину подивитися на ліхтарики, вона віддасть торбу з поцупленим скарбом. Флін погодився. Спустившись на своєму волосі з вежі, Рапунцель вперше торкнулася землі. Дівчина дуже схвилювалася, що матінка Готель почне знову сваритися, але мрія побачити летючі ліхтарики була сильнішою за страх. Флін намагався переконати її повернутися до вежі. Йому кортіло отримати свою торбу і просто піти. «Я повинна побачити ці ліхтарики», – твердо вирішила Рапунцель. Неподалік від вежі матінка Готель побачила коня Максимуса. Впізнавши королівський герб, вона злякалася, що охорона палацу може знайти Рапунцель. Жінка поспішила назад до вежі, але Рапунцель там не було. Тоді матінка знайшла торбину з королівською короною та оголошення про розшук Фліна, і все зрозуміло. Флін привів Рапунцель до корчми з розбійниками та злодюгами. Юнак сподівався, що дівчина злякається і захоче повернутися назад до вежі, але він помилився. Розбійники впізнали у Флінові хлопця з оголошень про розшук. Головізори почали вимагати, щоб він поділився скарбом. Але Рапунцель врятувала Фліна, і їй вдалося розчулити розбійників розповіддю про свою заповітну мрію. Виявилося, що у кожного злодюги теж є мрія, тож знайти спільну мову з Рапунцель їм було неважко. Раптом з корчми увірвалася охорона палацу на чолі з Максимусом. Один із розбійників показав Флінові та Рапунцель таємний вихід, але Максимус, гвардія та ще й на додачу брати Залізяки дуже скоро здогадалися про цей шлях. Тунель привів Фліна та Рапунцель до величезного провалля. Тікаючи від своїх переслідувачів, вони потрапили до залитої водою печери. Рапунцель довелося розкрити свою таємницю. Сяюче чарівне волосся дівчини вказало шлях і допомогло вибратися з пастки. Флін поранився, вибираючись з печери. Коли вони сиділи біля багаття, Рапунцель замотала поранену руку своїм волоссям і вилікувала її. Флін був наляканий і водночас здивований. Він зрозумів, що Рапунцель дуже незвичайна, а ще й усвідомив, що дівчина подобається йому все більше і більше.
Коли Флінн пішов шукати дрова для багаття, несподівано з'явилася розгнівана матінка Готель. Вона дала Рапунцелю поцуплену корону. Віддай це йому», – запропонувала жінка. «Побачимо, чи він залишиться, коли отримає свій скарб». І з цими словами матінка Готель зникла. Наступного ранку розлючений Максимус таки наздогнав Фліна, але Рапунцель переконала гвардійського коня відпустити юнака хоча б на один день, адже це був її день народження. Почувши дзвін, дівчина видерлася на пагорб і побачила прекрасне місто у сяйві сонця.